Президент Мадагаскару Анрі Радзуеліна втік з країни на французькому військовому літаку. Це сталося після того, як елітний армійський підрозділ став на бік протестувальників. Радзуеліна у відеозверненні з невідомого місця повідомив, що залишив країну, бо боявся за своє життя. Він не говорив про відставку, але заявив про спробу військового перевороту. Елітний підрозділ «Капсат» допоміг Радзуеліні захопити владу під час перевороту у 2009 році, але тепер відмовився стріляти по протестувальниках і провів їх на головну площу столиці. Він також заявив, що бере під контроль збройні сили і призначив нового головнокомандувача. Утечі президента багато хто зрадів.
Після того, що він зробив, йому краще покинути Мадагаскар, але ми не відпустимо його просто так. Він має понести відповідальність.
Протести почалися 25 вересня. Причиною стали часті перебої з водо- та електропостачанням, а також невдоволення відсутністю основних послуг, корупцією та неефективним управлінням країною. Антиурядові виступи очолила група активістів, яка називає себе поколінням Z Мадагаскару. За даними ООН, у сутичках із силовиками загинуло щонайменше 22 особи та більш як 100 зазнало поранення. Радзуеліна назвав ці дані хибними, але він відправив у відставку уряд і призначив нового прем'єра з-поміж військовиків. Той мав відновити безперебійне постачання води та електроенергії. Але люди вирішили, що це було зроблено, щоб відвернути увагу, і далі протестували.